Навіщо кенгуру сумка? Живуть кенгуру в Австралії. Їх називають сумчастими, тому що в кенгуру на животі є шкіряна складка, дуже схожа на сумку. Дитинча кенгуру народжується дуже-дуже маленьким і слабеньким і одразу залізає до материної сумки. Воно там довгий час живе в абсолютній безпеці. І молоко в кенгуру знаходиться так само в сумці. Кенгурятко смокче молоко, не виходячи з сумки, росте там цілих шість місяців. Сумка – це його дім. Навіть коли кенгурятко вже само ходить і харчується листям, за першої небезпеки воно одразу ховається в свій будинок. Дорослі кенгуру славляться тим, що далеко стрибає. Відштовхуючись могутніми задніми лапами, кенгуру пролітає дванадцять метрів. Отакий він, кенгуру.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.